Друзі, є мобілізація в Україні, є, на жаль, бусифікація, як ви бачите. Але яка ситуація? Коли я починаю озвучувати, наводити якісь факти, зразу ж росіяни це використовують, ну, приукрашують красиво це все і викидають. І на другий день вже мені пишуть: Прищепчук проросійський, бо його показують по російських каналах, печатають в російських пабліках і так далі. І тому подобне. Ніфіга собі. Це хто винний? Я винен чи що в цьому всьому? Друге питання. Добре. А, ну, звісно, треба намагатися якось, дивлячись на те, що вони вкладають бішені гроші, щоб робити оце гімно, розводити і мене ще туди втягувати, то, ну, потрібно бути якось обережнішим. Так же ж? Ну, добре, нема питань. Але, ну, а як же ж тоді бути? Чому до, до мене питання? Чому немає питань до того ж самого Т Ц К, до того самого В Л К, до поліції, до прокуратів, до судів, до всіх, до всіх? Чому до мене питання? Ну, друзі, дивіться, я, ну, по-перше, напишіть, а що робить, скажіть, це раз. Друге питання. Те ж саме Т Ц К. Якщо ви збираєте людей, ну, все підряд, і відправляєте сьогодні це все на В Л К. В Л К так же само в них є свої там норми, їм теж пофіг, всі хай йдуть. Таким чином, а як бути? Ну, а як зміцнити армію, а її потрібно зміцнити? І дискредитувати Україну в цілому із-за того, що хтось, ну, хоче виконати там щось, от таким чином. Я не думаю, що пишуть їм е- чітко ловити всіх підряд. Ну, не може такого бути, бо в законі нема цього. Я впевнений на мільйон відсотків, тому що я закон вичитував, там розписано все, як правильно має це все бути. Кого обрати, яким чином це має бути, В Л К, все, закон існує, його потрібно дотримуватися. То в мене звернення сьогодні до тих, хто не виконує закон. Ну, почніть його виконувати. Щоб ми не розказували про вас нічого поганого, щоб Росія не використовувала це, розпалюючи далі і далі цю зраду всю, щоб потім це не прилітало всій Україні, бо це ж на всю Україну таке пятно лягає. Із-за кого? Із-за якихось мишей, які сидять там, їм треба виконати щось швидко, не напрягаючись, розумієте? А я з чотирнадцятого року звертався до воєнкоматів ще тоді. Звертався неодноразово з тим, щоб вони робили рекламу. Рекламу я звертався разом з адміністрацією, щоб вони використовували Можливості, які надава... можливості на тоді були е, доносити до людей, що армія — це круто, що служити — це добре, що е, готувати потрібно людей, таке інше, списки, бази, працювати з людьми, працювати з сім'ями, працювати з молоддю. Ні хрена вони цього не робили і робити не хочуть. Вони хочуть на шарка отримувати гроші і виконувати, а план потрібно виконувати. От вони таким чином це все виконують. Все через задній, вибачте, проход. От так робиться. Тому давайте, друзі, ну якось всі разом виходити з цієї ситуації. Тому що так, я розумію, що звинувачувати будуть мене і таких, як я. Їх же ж не будуть звинувачувати. Куди діватися? Як бути? І ще хочу нагадати і Т Ц К, і В Л К, і прокурорам, і суддям, і всім. Комарницький, друг мера нашого Кличка, Одарченко – це топ-корупціонери, мільярдери. Трубіцин, Дмитрук, Шевченко, Сініченко і так далі, які свалили з країни чомусь, виїхали. Ні Т Ц К їх не затримало, ні поліція там на Западенщині, ніхто. Вони собі виїхали і все. І до них претензій немає. Ні до тих чемоданів з грошима, які вони вивезли, ні до тих мільйонів і мільярдів разом вони те, що вивезли за бугор. Чомусь нема претензій. А претензії є до мене. З якого, вибачте, хрена це все виходить, друзі? Мені це не подобається. Ну, мені це, ну, реально не подобається. Я хочу злитися, хочу матюкатися, хочу всіх вас послати куди подалі. Але, на жаль, ну, бачите, ну, потрібно якось триматися. Тим більше ми, ми маємо йти в політику, ми маємо змінювати цю систему, ми маємо замінити її на кращу систему, на систему, яка не буде красти, розкрадати, вбивати і таке інше. Ну, не знаю, друзі, напишіть, які поради, може, у вас є. Я послухаю.